Чи буде наступ на Рівненщину? Давайте подивимося ситуацію. Серпень, вересень, жовтень. Візьмемо три місяці, так? Залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, свої запитання. Що ви думаєте з цього приводу, так? Серпень, вересень, жовтень, Рівненщина. Чи буде ворог наступати? Чи буде ворог наступати? Ні, ситуація поки буде стояти. Вороги, знаєте, якісь ем, думки в них там можуть бути, от, але дії ніякої поки а, стосовно наступу не бачу. А, активність може бути повітряним шляхом, так, більше. Ворог знає, що якщо вони почнуть щось робити, то їх там зустрінуть. Тут іде енергія супротиву, так? Ось, тому, тому я не бачу, не бачу поки в найближчі ці три місяці ніяких таких наступальних дій. Рівненщина. Але, знаєте, є якісь моменти, пов'язані з можливими провокаціями, диверсіями якимись. Ось, ось такі моменти можуть бути, так? Таке враження, як наче вони накопичують зараз ресурси, щоб потім нанести якоїсь шкоди через провокації. Можуть бути наслідки, пов'язані з повітряною активністю. Ось, але я не бачу поки що тут конкретно якихось наступальних дій, так? Так, Рівненщина на три місяці. Так, можуть бути спалені святині, святі місця, так, церкви. Іде якась затяжна пауза, яка виснажує, тобто чогось очікують. І, і підтримка з повітря – це говорить про те, що буде летіти у повітряному просторі. Так, саме місцевість Рівненської області. Але конкретно, щоб тут був наступ, поки я не бачу. Такого в найближчі три місяці ні, але берегти себе дуже необхідно.